Плюси і мінуси в Іспанії, за які вам ніхто не скаже, частина друга. Перший плюс – це тимчасовий захист для українців. Іспанія активно приймає українців та надає документи для легального проживання, дозвіл на роботу та доступ до освіти, банків та медицини. Другий плюс – це проста бюрократія. Для тих, хто приїхав після лютого двадцять другого, діє спрощена процедура подачі на В Н Ж. А для тих, хто не хоче взагалі перейматися бюрократією, завжди є помічник, який називається Хістор. Вони завжди допоможуть тобі за невелику плату оформити всі документи чи встати в електронну чергу у будь-яку державну структуру. Третій плюс – це інтеграційні курси та мовна підтримка, безкоштовні курси іспанської мови, програми, адаптації та допомога з пошуком роботи. Четвертий плюс – це надання гуманітарної та соціальної допомоги. Якщо у вас тимчасово немає роботи або достатньої зарплати, ви можете розраховувати на безкоштовні продукти. П'ятий плюс – це відношення до дітей і літніх людей. У культурі Іспанії діти – це головна цінність. У громадських місцях, ресторанах, заходах ніхто косо не подивиться на вашу галасливу та активну дитину. Багато ресторанів та кафе мають куточки для дітей, іграшки, розмальовки та дитяче меню. Мінуси. Перший мінус – це низькі зарплати. І якщо ви живете один, швидше за все ви будете жити або впритик, або розраховувати на допомогу по спецпрограмам від держави або Червоного Хреста. Другий мінус – повільна бюрократія. Офіси, документи, інститути – усе рухається дуже повільно. Часто потрібно чекати тижнями, а то й місяцями на прийом або рішення. Третій мінус – сієста та обмежені години роботи. З чотирнадцятої нуль нуль до сімнадцятої нуль нуль багато магазинів, офісів і сервісів просто зачинено, а у суботу та неділю часто зачинено все. Четвертий мінус – надмірна спека улітку. У деяких регіонах Іспанії температура може досягати до плюс сорока градусів за Цельсієм. П'ятий мінус – це дорога оренда у популярних містах, таких як Валенсія, Барселона чи Мадрид. Ціни на оренду на маленьку квартиру стартують від тисячі євро за місяць. Які ще плюси та мінуси ви можете назвати? Поділіться ними у коментарях.